Провалилось, все пропало. Холопи відмовляються працювати. Будь ласка.
Соцдопомога потрібна.
Ой-ой-ой.
Згаманиться, депутати, що ви творите?
Що ви робите? Проти Смарагдового Малеськи поперли.
У которого 67% каждую неделю, каждые 3 дня плюс 10%, а Верховная Рада такое вытворяет.
Ой-ой-ой.
Но тут, видно, есть русский след. Верховная Рада
То і так, вон же за вами поїхали.
в присутствии еврокомиссара провалила голосование по законопроекту в поддержку Владимира Всемогущего.
Та що, єврокомісар був?
Там где-то сидел. А может, они о нем не знали, что он где-то.
Ой-ой-ой-ой-ой.
А он, его, видно, его переодели.
Угу.
Значит, только 218 голосов набрало заявление, в котором говорилось о том, что товарищ Зеленский, всемогущий Всевышний, пожизненный президент, должен выполнять свои полномочия до вступления в должность новоизбранного презика.
О, падлюки. Підтримую.
Да, потому что то только презик был. Настоящий, настоящий президент — это Володя.
Взагалі не підтримую. Він, що значить, вони навіть усомнились, що він повинен щось виконувати, та він вічний на посаді.
Ну и короче, и согласно части 1 статьи 108 Конституции Украиночки нашей родной.
Так, і що?
Ну все, не проголосовали, что?
Скільки за?
218 всего лишь.
Ой-ой-ой, поіменно, поіменно хочу знати цих скотиняк, які не поставили голос за нашого смарагдового чуда.
А понедельник, может, после воскресенья, после не отошли.
Слухай, та ні. По-перше, да, бухі всі валяються там по Верховній Раді, вони не зрозуміли, що це за голосування взагалі було, треба ще раз ставити. Бо що вони вчора там долбили всі ж, ти ж знаєш, там таке було, що так, ночі вони таке там влаштовували.
Додавят их, додавят.
Слухай, а по-друге, я тобі хочу сказати, тому ти той, Давід Браун, на замовлення трампліна, я тобі говорю. Він же там у Вашингтоні сидів, там каву пив там за крайнім столом.
Не-не-не, это сразу вижу русский след. Это раз. И второе, это Маск.
Ні, я за трампліна, я відчуваю тут трампліна.
Маск залез в систему. Проголосовало на самом деле 618 человек.
Ото более, да.
400 голосов убрал.
Верно.
Ну, он же умеет этим заниматься.
Так. Я думаю, що і Конгрес США голосував за це.
Конечно.
Але Маск втрутився у систему.
Да.
Та там все, нажав кнопки, все виключилось нафіг.
Да. Давайте сожгите Теслы все, которые есть в Украине.
Злетіло табло. Ти що? Чи слиш, ще цього наф-нафа не накормили зранку, що він був голодний, теж не зрозумів, що ставити на голосування, куди зжати, ням-ням Стефанчук, що на отльоті там.
Ну, я не верю в это, такого не может быть. Не может быть. Все за Всевышнего. Он со всего мира прилетели сегодня в поддержку.
Йо-майо. Жах. Кнопки путають, слухай, ну я тебе прошу. Та що вам Тесла?
Кто конфетки привез, кто шоколадки. Сегодня все поприезжали.
Не розумієте, куди зжати. Це ж не Тесла, там дві кнопки, красна та зелена, все. Що ви там не можете? Зелена! Ваш колір, тим паче.
Наши два голоса, пожалуйста, зачислите.
То є так.
Мы за Владимира.
Всевишнього Всемогутнього, єдиного соборного, і ми не хочемо нікого, крім нього, бачити. Треба голосування провести взагалі, щоб на трон його возвести. І все, точка. І ніяких не виборів, не перевиборів, гроші витрачаєте ото державні, непонятно на що. Ну давайте, аля алю, виправляйте ситуацію терміново.